Доброго ранку, малята! Сьогодні я пропоную разом зі мною зробити веселу руханку. Готові? Розпочинаємо!
Гей, егей, аго, дорослі діти. Доброго дня усім привітик. Стали руки в боки, рівно спинка. Починаємо фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати мляво й сонно. Плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм. І ногами дрібно потопцюєм. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. Зробимо боками розминку, а тоді нахилим наші спинки. До підлоги пальцями дістанем, а тоді назад рівненько станем. Зігнуте колінце, любі діти. Рухаєм отак до підборіддя. Ліве раз і два, потім праве. Гайда повторить за мною вправу. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. Уявім, що ми тонкі стеблинки. Вгору, вгору тягнемося навшпиньках. А тепер нас вітерець колише. Легко, легко, а тоді сильніше. Підіймаєм плечі праве, ліве. Те саме станцюємо грайливо. Далі коло тулубом покрутим. Вправо, вліво, руханка, це круто. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли.
Молодці, малята, дуже добре впорались! Сьогодні ми поговоримо про корисні звички.
Багато звичок, будь то корисні або шкідливі, формуються ще в дитинстві і впливають на життя, стан здоров'я, взаємини з іншими людьми та успішність. Навчитися берегти здоров'я та вести правильний, здоровий спосіб життя нам допоможуть корисні звички. Вони супроводжуватимуть нас протягом усього життя. Отже, які ж корисні звички нам необхідні? Більше часу проводь на свіжому повітрі. Підтримуй чистоту та порядок в кімнаті. Плануй свій час. Щодня вживай фрукти та овочі. Менше вживай газованої води, цукерок та тістечок. Чисть зуби зранку та ввечері. Не забувай зранку заправляти своє ліжко. Не лягай пізніше десятої години вечора. Пий багато води. Допомагай по дому. Після прогулянки не забувай мити руки з милом. Не гризи нігті. Завжди клади речі на свої місця. Катайся на роликах, велосипеді чи самокаті. Старайся більше ходити пішки. Не відкладай те, що можна зробити сьогодні. Проводь більше часу з рідними та близькими. Будь ввічливим. Відвідуй гуртки. Допомагай старшим та меншим. А зараз гра «Корисно, шкідливо». Оберіть корисні та шкідливі звички. Виконувати ранкову гімнастику – це корисно чи шкідливо? Так, корисно. Дотримуватися режиму дня. Звичайно, це корисно. Гризти нігті.
Правильно, це шкідливо. Мити руки з милом. Так, корисно. Довго дивитися телевізор. Правильно, це шкідливо для оченят. Їсти овочі та фрукти. Корисно. Чистити зуби. Так, корисно. Смоктати палець. Ні, це зовсім не корисно. Загартовуватися. Корисно. Їсти багато солодощів. Ні, це шкідливо. Молодці! Тож запам'ятайте, щоб здоровими нам бути, треба навичок здобути, про здоров'я піклуватись, перш за все не лікуватись, дружитися зі спортом, рідко ласувати тортом, солодку воду менше пити і ніколи не палити. Щоб знешкодити мікроби, руки мий щоразу чисто, не забудь щоденно їсти овочі та фрукти різні. Всі вони тобі корисні, вранці й ввечері, мій друже, завжди, завжди чисти зуби. Ну що ж, дітки, сподіваюсь, ви згадали усі корисні звички, про які ми сьогодні говорили. Тож, будьте здорові, до нових зустрічей, до побачення!